У природі є дуже багато рослин. І великий дуб, і маленька фіалка, і запашна троянда, і жалка кропива. Деякі рослини ростуть у лісі, наприклад, ліщина, ялина та конвалія. Кульбаба й конюшина ростуть на луці. Осоку можна побачити на березі річки чи озера, а латаття біле й ряску у самій воді. Усі рослини різні, проте мають однакові частини – органи, корінь, стебло, листочки, квіточки та плоди з насінням. Зростання рослини починається з кореня. За допомогою кореневих волосків рослини одержують з ґрунту воду. Корені зміцнюють рослини в ґрунті. У старого багаторічного дуба корені йдуть у глиб землі на п'ятнадцять і більше метрів. У берези коріння проростає не так глибоко. Стебла різних рослин не однакові. У дерев і чагарників вони тверді. У зеленому листі відбуваються дивовижні перетворення. З вуглекислого газу, повітря й води лист виробляє органічні поживні речовини, з яких будується організм рослин. Також лист виділяє в повітря значну кількість кисню, яким ми дихаємо. Плоди різних рослин не схожі між собою, але вони завжди утворюються на місці квіточок. У плодах знаходиться насіння. Плоди захищають насінину від пошкоджень, замерзання і засихання. Насіння дає життя новій рослині. Деяке може зберігатися і проростати через десять, двадцять, сорок і навіть сто років. Серед рослин є дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерева мають одне міцне тверде стебло, яке називають стовбуром. У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел. А у трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті та зелені. Дерева й кущі бувають листяні та хвойні. У листяних рослин листочки схожі на пластинки, а у хвойних рослин листки дуже тоненькі, схожі на голки. Їх називають хвоєю. Також деякі дерева можуть жити тисячі, інші десятки років. Деякі люблять рости в гущавині, а інші навпаки. Проте немає таких дерев, які б не приносили користі людям. А зараз спробуйте визначити, де хвойне дерево, а де листяне.
Отже, на першому фото листяне дерево, а на другому фото хвойне.
Завдання для діток. Уважно подивись на картинку. Покажи картинку з однією картоплею. А тепер покажи картинку з двома картоплями. Знайди і покажи картинку з трьома їжачками. А тепер покажи картинку з одним їжачком. Молодець! Поглянь уважно на картинку. Знайди картинку з чотирма грибочками. І знайди картинку з одним грибочком. Молодець! Подивись на картинку, знайди картинку з одним яблучком. І знайди картинку з п'ятьма яблуками. Молодець! Порахуй від одного до п'яти. А тепер порахуй в зворотньому зв'язку від п'яти до одного. Молодець!